Глядачів прямого воєнний марафон на прямому триває. В студії Наталка Фіцич, Сергій Висоцький і гість нашої студії Валерій ДИМОВ, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Вітаємо, Валерію.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня. Маємо дійсно про що поговорити, як я вже сказала, і я би хотіла розпочати обговорення наше із заяви міністра оборони Олексія Резнікова. Він отак несподівано взяв і заявив про те, що Крим ми звільнимо без бою. Сказав він про це в інтерв'ю виданню «Атлантік». Так, мається на увазі, що розглядається не тільки суто військовий, але й військово-політичний сценарій деокупації півострова. При цьому зазначається от виданням, та це не Резнікова, я цитую, що мова йде про те, що Крим перетворився на фортецю, і тоді, коли почнуться якісь обстріли і самі окупанти почнуть тікати, то, ну, скажімо так, вони втечуть, і Резніков каже, ми звільнимо Крим без бою. Його підтримує ГУР Міноборони, яке каже, що Росію потрібно відрізати від окупованого Криму і таким чином примусити до жесту доброї волі. От. Далі вже не буду цитувати. Звичайно, можна тут згадати ще слова Кирила Буданова, керівника ГУР, який раніше говорив про те, що Крим буде звільнений до кінця весни цього року, так, і що влітку ми вже будемо в Криму. Ну, поки що ці прогнози тут до кінця весни залишився травень, власне, він уже розпочався. От, ну, побачимо, справдяться ці прогнози чи ні, але що примушує, власне кажучи, керівників робити ось такі прогнози, ось такі заяви, чи це для, не знаю, створення паніки на Росії, чи для, може для чогось іще, тому що, ну, вони, скажімо так, дещо суперечливі.
Крим без бою, жест доброї волі без дати. То, знаєте, що таке без бою? Хіба бій за Крим припинявся? Хіба ми, якщо говорити паралелі, припустимо, про жест доброволі, я беру слово лапки, зі Зміїного, хіба це було жестом доброволі, чи це був бій за Зміїний? Або хіба Кримська, верніше, перепрошую, Київська область була звільнена без бою, як жест доброволі? Тобто практично бій за Крим продовжується. Мало того, нагадаю нашим глядачам, 22 травня минулого року президент Зеленський, зараз йому нагадали це інтерв'ю, сказав, що звільнення Криму може за собою тягти там жертви 100 тисяч українських військовослужбовців.
Зараз він каже, що Росія ослабла, але ж вона сама ослабла. Вона ослабла внаслідок боротьби Збройних сил України, цієї стратегічної оборонної операції і постачання зброї з боку наших союзників. Тому бій за Крим ніколи не припинявся, навіть коли влада говорила про те, що Крим от може бути звільненим тільки політичним шляхом. Коли наші партнери, союзники взагалі важко могли виговорити таке словосполучення звільнення Криму військово-політичним шляхом, тільки політичним шляхом. Пам'ятаєте, Зеленський говорив, і деякі його спікери з Банкової говорили після 29 березня минулого року про те, що Крим і деякі тимчасово окуповані території будуть предметом переговорів з Росією протягом 15 років. Хіба це не було проблематизації того, що не може бути проблематизовано відповідно до Конституції України, бо не може бути проблематизована суверенна територія суверенної країни. Тому бій за Крим продовжується на дипломатичному, юридичному, економічному, інших фронтах. Українські збройні сили били по Новофедорівці, били по Гвардійському. Росіяни відсунули свою авіацію від лінії бойового зіткнення, що дозволило нам, ну, скажімо так, з меншими втратами звільняти правий берег Херсонської області. Недавно в Казачій бухті невідомими безпілотниками були спалені цистерни з російським паливом на 40 тисяч, вибачте, тонн нафти. Для того, щоб через Кримський міст, ну, Керченський міст, ці ешелони нафти загрузити там, поставити туди, розвантажити сюди, знов ці цистерни, це особливо коли ми говоримо про Кримський міст, операцію з Кримським мостом, коли залізнична колія насправді пошкоджена, вони тільки в липні збираються її відновити, це значить тягати, тягати. Це бій за Крим чи ні? Тому, певною мірою, такого роду речі вони з одного боку анонсують, підігрівають зацікавленість нас з вами, громадян України, ми це обговорюємо зрештою. Це примушує нервувати наших ворогів, тому що, подивіться на їх пабліки, насправді, вони реально нервують. Тому що коли ти боїшся, коли ти, як ми не спали рік, місяць тому, рік тому, коли ми не спали, тому що ми боялися поганих новин, ми боялися якихось там проривів, вони так бояться нашого контрнаступу. І в таких умовах, знаєте, не словом, а й ділом підкріплювати такого роду речі, як, скажімо, спаленням російських складів в Казачій бухті, це є бій за Крим. І тому, знаєте, в ці паралелі Крим дуже сильно нагадує, я колись ставив ці дві фотографії, коли росіяни вимушені були тікати з Зміїного, то фактично Крим відтворює і певною мірою навіть масштабує ці силуети, географічні силуети Зміїного, І насправді масштабує ті операції, які можуть бути. Стосовно воєнної складової, то думаю, що насправді знищення логістичних шляхів, інфраструктури Керченського мосту і те, яким чином ми вже зараз, навіть зараз діємо, дозволяють нам говорити про те, що дуже довго, дуже дорого для росіян може бути утримання Криму. А все це, вибачте, за приїжджих, як вони розповідають, як вони показують своїм громадянам, відмиваючи, до речі, гроші, як вони узбережжя Євпаторії, наприклад, окопують траншеями і ставлять колючку. Ніхто не буде висаджуватись на узбережжя Євпаторії. Подивіться на море, подивіться на тим, яким чином нам до того узбережжя треба пливти, і подивитися, що в нас немає десантних кораблів, для того, щоб ми висаджували там десанти. Ми не самовбивці, баби нарожають, це не наша тактика для перемоги. Тому там будуть зовсім інші процеси. Ну, а те, яким чином, з одного боку, Резніков говорить про те, що давайте не будемо підігрівати, скажімо так, очікування від фактично контрнаступу, і в той час його перша заступниця також говорить, що давайте не будемо говорити ні про дати, ні про контрнаступи, щоб не було цих очікувань. І тут же вони розповідають про те, що ми можемо звільнити. Ну, це певною мірою, знаєте, політизовує ці посади, які займають деякі люди і намагаючись отримати в тому числі популярність. Крим може бути звільненим, якщо коротко, воєнно-військово-політичним шляхом, коли політичним це йдеться не про те, що хтось домовиться, що звільнення Криму тягнутиме якісь виконання Україною якихось там умов, а в тому аспекті, що це має бути закріплено в політико-правовому документі, який буде однозначно підписаний Росією як акт капітуляції, коли вона визнає те, що всі ці території, які вона тимчасово окуповувала, є суверенною територією України. Але тільки військові вирішують це питання, тому що так просто Росія, як ми говорили про інші території, вона не збирається звільняти, тому що це тягнутиме і за інші процеси, про які ми з вами будемо говорити, пошук винних на території Росії, ну і війна всіх проти всіх, яка почнеться в цих пошуках винних і в відстрілі тих, хто, на їхню думку, буде винний в тому, що вони програють.
Пане Валерію, а як вам, в принципі, <clears throat> остання комунікація, ну, особливо наш міністр оборони багато комунікує подібних смислів, ну, от, ну і деякі там інші відповідні очільники держави, ну, більш всього Резніков, про те, що от росіяни шукають вже можливість якось вийти, пояснити свої провали, да, що вони там хочуть це все завершити. Ну, чи не є це якоюсь такою хибним кутом погляду на ситуацію, який дезінформує і наших західних партнерів, вірніше, да, бо якщо росіяни вже хочуть Якось відкочуватись назад, тоді, ну, може, не треба тоді розширювати допомогу Україні, значить, зараз все окей. А по-друге, суспільство, да, коли от такі люди, ну, міністр Резніков, наприклад, ну, говорять про те, що да ні, ну вони там вже самі хочуть це зупинити, самі хочуть десь там, щоб якось це все, да, самі підуть, чи не є це, ну, такою, да, якби, ну, не дезінформацією, але розхолощуванням суспільства і, знову ж таки, новим форматом оцього мему про 2-3 тижні.
Самі підуть.
Ну так, колись ми говорили про те, яким чином вимагати нам давати нам зброю, якщо ми говоримо про те, що війни не буде. Яким чином говорити про те, що дайте нам наступальну зброю, коли через 2-3 тижні Росія впаде. Навіщо взагалі готувати генератори і пауербанки до зими, якщо до зими ми вже практично переможемо? Такого роду речі вони в такому вузькому аспекті дійсно розхолоджують і дезінформують. Ну, але є частина громадян, яким простіше, ми з вами, пам'ятаєте, колись говорили, коли є хірург і говорить про те, що є хвороба, реальна хвороба, і треба лікувати довго, дорого, і не все залежить від хірурга, ще залежить від людини, яка має цю проблему. Але люди йдуть до баби Іри, яка є там учасниця конкурсу екстрасенсів, і, розумієте, зі свічкою, лампадкою і різними там поганськими атрибутами яйце може викатати у вас оці страхи, і насправді все через 2-3 тижні відбудеться. Цей аспект є, якщо є попит на те, щоб пити, заряджати воду біля телевізора і її пити, то зрозуміло, що будуть пропозиція. Звідси все, я їх називаю плацебо-експерти. Тобто вони говорять людям те, що шляхом найменшого спротиву для людей набагато більш спрощено сприймається. Стосовно все ж таки релевантності, тобто суті, не говорячи про Резнікова, не говорячи про прізвище, не говорячи про слова, скажу про те, що певною мірою це працює і на ворога, тому що вони реально нервують. Я вимушений читати ці пабліки російські, їх так званих експертів, вони, ну скажімо, вже шукають заяву Пригожина про те, що вже вони готові до поразки. Заяви там різних Гіркіних, вибачте, що я всує оцих виродків і воєнних злочинців згадую, знаєте, вони не варті того, щоб згадувати, але вони говорять про те, що насправді вони вже покладають відповідальність за майбутні поразки, значить, вони готові. Значить, вони вже певною мірою дезорганізовані. Питання не в Резнікові, а в наших Збройних силах. Практично вони примушують ворога нервувати. Але те, що це не може бути швидко і безболісно, це для мене однозначно. Я думаю, що наші громадяни, вони набагато більш критично налаштовані щодо простого, знаєте, такого шапкозакидательського. Вони розуміють, що відбувається.